Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, що ягідки бувають різні і смачні, їстівні, й небезпечні, бо отруйні? Їх на вигляд запам'ятайте, незнайомі не чіпайте. Дітки, ці ягоди називаються чорна бузина, і саме незрілі або сирі ягоди отруйні, їх не можна їсти, адже потім буде нудити і боліти животик. А це, діти, вовча ягода. Ці маленькі червоні ягідки виглядають привабливо, але вкрай отруйні і небезпечні. А ось ці темно-фіолетові блискучі ягоди називаються беладонна, вони теж отруйні. Ну а це вороняче око. Ця рослина має лише одну чорну ягоду посередині, і навіть вона одна небезпечна, викликає блювання, слабкість і важке дихання. Ну, а це, діти, ягоди конвалії. Ягідки виглядають красиво, але дуже небезпечні. Вони змушують серце сильно битися, отруюють організм. Ну, а це паслін чорний, отруйна рослина. Вона має маленькі темно-фіолетові або чорні ягідки, що нагадують лісові. Вони привабливі, але не довіряйте їм, бо вони небезпечні. Діти, давайте ще раз назвемо ці отруйні ягоди. Це чорна бузина, а це вовча ягода, а це, діти, беладонна, це вороняче око, а це ягоди конвалії. І остання картинка – це паслін чорний. Запам'ятайте, незнайомі ягідки не чіпайте. Хлопчики, дівчатка, а щоб більше дізнатися про ягоди та щоб знати, корисні вони чи небезпечні, я пропоную вам пограти у гру «Отруйна ягода чи їстівна». Будьте уважні. А давайте ми з вами поглянемо на першу картинку. Можливо, із вас хтось знає ці ягоди? Дітки, це порічки, це їстівні ягідки, їх можна збирати у кошик та можна вживати. Вони маленькі, червоненькі, зібрані в червоні китички та мають освіжаючий смак. А ця, дітки, ягода вам знайома? Ви вже її сьогодні десь бачили.
Так, молодці, це паслін чорний, ви впізнали, це отруйна рослина. Діти, а можливо, цю ягідку хтось впізнає? Так, це агрус. Ми його кладемо до кошика, бо це їстівна ягідка. Вона кругленька або довгаста. Буває біла, зелена, жовта, рожева або червона. А це що за ягода? Так, дітки, молодці, це вороняче око, ви запам'ятали, нехай не дивиться на нас ця ягода. Ми знаємо, що вона отруйна, її не зриваємо, у кошик не складаємо. А це що за ягідка? Молодці, це їстівна ягідка, це суничка, це цінна лікарська рослина, багата на вітаміни. А це що за ягідка? Молодці, це смородина, вона їстівна та смачна, цілюща, чорненька ягідка. А це, діти, що за ягоди? Які ж ви розумнички, ви запам'ятали, це вовчі ягоди, червоні, маленькі, але це сигнал небезпеки, адже вони отруйні. А це, дітки, що за ягода? Молодці, це ожина, вона їстівна, кисло-солодка та схожа на малину. Ну, а цю ягідку ви точно знаєте і вже нею смакували цього літа. Та це ж полуничка, це їстівна ягідка, смачна та солоденька. А це, діти, їстівна чи отруйна ягода? Молодці, отруйна. Ви запам'ятали, це беладонна. Ну, а це яка ягода? Так, це їстівна ягідка, називається малина, ароматна та солоденька. А це, діти, небезпечна ягода чи ні? Так, молодці, це чорна бузина. Її не можна їсти сирою та зеленою. І тільки дорослі можуть робити з неї відвари, і тільки зварені ягідки можуть бути корисними. А це, діти, що за ягода? Так, це соковита вишенька. А вона яка? Отруйна чи їстівна? Молодці, їстівна, це ви знаєте. А це, діти, що за ягоди? Молодці, це ягоди конвалії, їх не можна вживати, адже вони небезпечні для здоров'я. А це що?
Діти, ця ягода називається брусниця. Вона їстівна ягідка, має кисло-солодкий смак, блискуча, яскраво червона. Діти, можливо, цю ягідку хтось впізнає. Так, це барбарис. І він їстівний тільки коли зрілий. Ця ягідка кисленька та червоненька, але нею не слід зловживати. Ягідка добре освіжає і залишає приємну кислинку. А це що за ягідка? Дітки, вона називається чорниця. Це їстівна ягода, дуже корисна, темно-синя, має солодко-кислий смак. Ну що ж, чудово, ви сьогодні гарно грали, дуже багато цікавого дізналися про ягоди і навчилися їх розрізняти. Діти, будьте обережними із незнайомими та отруйними ягодами. Хлопчики, дівчатка, а що ви сьогодні дізналися? Так, що ягоди бувають їстівні та отруйні. Ніколи не пробуйте незнайому ягідку. Краще запитайте у дорослих, що ж це за ягода. І це обов'язково збереже ваше здоров'я. Будьте обачні. До побачення!